Уперше за час війни, де в окупованому Криму українські дрони дістали російський «Іскандер». За розстріл українських полонених, який вирок виніс Шевченківський суд Києва російському морпіху Севастопольцю. Живий архів, про що розповідає документальний цикл «Хроніки окупації», котрий руйнує міфи, поширені Росією. Атака на летовища в тимчасово окупованому Криму. У ніч проти 20 лютого аеродроми російських окупантів опинилися під ударом. Безпілотники атакували Качу, Бельбек і Саки. Про можливі влучання по військових об'єктах російське Міноборони не повідомляє, але запевняє, збили 20 дронів. А призначений Москвою губернатор Севастополя Развожаєв повідомив про загибель чоловіка в Севастополі. За його інформацією, є також пошкодження на території 6 приватних домоволодінь. Водночас очевидці у соцмережах пишуть, бачили сигнальні ракети та чули вибухи. Припускають, так працювала російська ППО. Вогневий удар по базі росіян у тимчасово окупованому Криму. Українські бійці дронами вразили місце зберігання російського «Іскандера». Оперативно-тактичний ракетний комплекс знищили в селі Пасічне Білогірського району. Про це повідомили в командуванні Сил спеціальних операцій Збройних сил України у Фейсбук і виклали відео, де на місці влучання зафіксовано потужні вибухи. У Росії підтвердили знищення десантного катера БК-16. Фото з'явилися у телеграм-каналі «Досьє шпигуна». На момент удару катер було пришвартовано біля причалу у районі селища Новоозерне поблизу Євпаторії в тимчасово окупованому Криму. Раніше про ураження повідомляли у Генеральному штабі ЗСУ. Катер знищили дронарі спецпризначення воєнної розвідки ГУР «Примари», які впродовж тижня, що минув, розтрощили в Криму ще й зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир» та радарну станцію «Небо». До слова, катери БК-16 призначені, зокрема, для висадки морської піхоти і спецназу, для супроводу кораблів та для диверсійно-розвідувальних операцій.
Це Володимир Іванов, уродженець Севастополя, на лаві підсудних із серпня 25-го. Нині йому оголошують вирок за вбивство на Курщині біля Суджі у січні 25-го двох українських військовополонених. Це тероборонівці Іван Кондратюк і Віктор Ляпота.
За тих умов, які встановлені під час судового розгляду, маючи кількісну перевагу, збройну перевагу, російські військовослужбовці мали можливість взяти в полон українських військовослужбовців, які не чинили опору. Однак вирішили виконати цей наказ. Обвинувачений, уклавши контракт на проходження служби, вирішив добровільно виконувати політику російської держави.
Іванов – морпіх 40-ї бригади Збройних сил РФ. Воював за контрактом з грудня 24-го. Був на Курщині, де за місяць потрапив у полон. Його разом з напарниками вполювали бійці сил спецоперацій за те, що стратили українських військовополонених.
Вони поклали зброю, підняли руки і по ітогу, ну, були вбиті по факту. Це порушення якраз Міжнародної Женевської конвенції про права полонених. Тобто, ну, це кожен військовий знає, що вони не повинні цього робити. Тобто кожен військовий знає, що ти можеш взяти в полон і обміняти цього, да, на наших там, чи навпаки і тому подібне. Тобто це зрозуміло. Ну, на війні це зрозуміло.
Прокурор у цій справі Михайло Нечиталюк вимагав довічне.
Прошу Іванова Володимира Миколайовича 30 березня 1972 року народження визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, призначити йому покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Підсудний не раз визнавав свою провину на суді.
Да, Ваша честь, признаю.
Тому заслуговує на пом'якшувальний вирок, каже його адвокат Роман Брацило.
В цілому свої дії і що від його дій загибли військовослужбовці наші, мій підзахисний визнав. Зараз також це підтвердив, також визнав цивільний позов повністю беззаперечно. Тому, ваша честь, враховуючи ці обставини, захист просить суд призначити моєму підзахисному Іванову покарання у вигляді позбавлення волі в межах санкції частини 2 статті 438 Кримінального кодексу.
Однак Шевченківський райсуд Києва, вислухавши всі сторони і врахувавши всі обставини, після півроку слухань оголошує.
Іванова Володимира Миколайовича визнати винуватим у пред'явленому обвинуваченні, а саме у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 28, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, за яке призначити йому покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Окрім довічного ув'язнення, суд постановив потерпілій стороні виплатити компенсацію у розмірі 50 мільйонів гривень.
Та інтересу у разі їх порушення, невизнання.
Йдеться про сина Віктора Ляпоти, 14-річного Марка.
Ну, надалі будемо сподіватися, що зараз іде процес щодо російських активів, да, і внесення цих певних там в реєстри, певних збитків і тому подібне. І на першій категорії перші знаходяться якраз тих, хто втратили своїх близьких, рідних і так далі.
Чи буде Іванов оскаржувати вирок, нині невідомо. А представник потерпілих у цій справі припускає, що військовослужбовця можуть обміняти. Валерія Церна, Лариса Дудченко та Богдан Стрілець. Суспільне новини, Крим.
Зруйнувати міфи, які поширює Росія, і зберегти факти про окупацію Криму. У Києві презентували «Crimea Vox. Хроніки окупації». Це документальний серіал про захоплення Росією українського півострова, про злочини росіян, репресії, порушення прав людей і про те, як кримчани чинять спротив окупантам. Йдеться і про передумови російської агресії. Загалом у циклі 10 серій, кожна базується на фактах, свідченнях жертв, аналітиці та перевіреній документації, кажуть автори серіалу. І додають, проєкт не лише фіксує події, а й формує доказову базу для освіти, публічного діалогу і адвокації.
Правда має жити, вона має залишатись, вона має протистояти цій брехні, цій пропаганді, яку роками, століттями вибудовує Російська Федерація. Ми хотіли саме на от ці їх наративи про те, що Крим исконно русская земля.
Російська Федерація вкладає мільярди рублів в те, щоб створювати міфи, але саме такими проектами можна їх зруйнувати, оскільки вони є правдивими і формуються на правдивих історіях. Також цей проект – це є і документування тих злочинів, які вчиняє Російська Федерація і напередодні вторгнення, і під час вторгнення, і під час окупації. І ми можемо побачити ті масштаби тих злочинів, які відбуваються на території тимчасово окупованого Криму.
Окупація не свято. Акцію спротиву до дати початку окупації півострова організували активісти руху «Жовта стрічка». Проукраїнські символи поширили у Ялті, Сімферополі, Севастополі та Алушті. У телеграмі виклали світлини, підписали 20 лютого 2014 року. Це переломний момент для кожного українця, який розділив життя на до і після. І якою б масовою і нав'язливою не була російська пропаганда, скільки б заходів і триколорів не виставляли, це не змінить головного. Крим перебуває під російською окупацією. 20 лютого – офіційна дата початку окупації Криму. Її закріпила Верховна Рада у вересні 2015-го. За основу взяли перші зафіксовані випадки порушення Збройними силами РФ порядку перетину кордону України в районі Керченської протоки та використання підрозділів Збройних сил Російської Федерації, розташованих в Криму. Час посту, молитви, прощення і духовного очищення у мусульман розпочався священний місяць Рамадан. Вважається, що саме в цьому місяці пророк Мухаммед отримав від Всевишнього Коран. Рамадан цьогоріч триватиме до 19 березня, до свята розговіння Ураза Байрам, розповів Суспільному Крим Айдер Рустемов, муфтій Духовного управління мусульман Криму. Каже, треба присвячувати час родинам і близьким, робити добрі справи і допомагати тим, хто в біді. А ще дотримуватися посту, не їсти і не пити воду від світанку до заходу сонця. Вечеря називається іфтар. Посту мають дотримуватися всі віряни, і чоловіки, і жінки. Водночас військовослужбовці, які боронять країну на передовій, від цього обов'язку звільняються.
Якщо людина перебуває в дорозі, наприклад, вже у нього є така поважна причина не поститися. Бо дорога, як казав посланець Аллаха, «кит'атун міналь азаб». В дорогі завжди людина втомлюється. Це втома, це важко і так далі. В дорозі людина може не поститися. Так, а що говорити про військових, які боронять нашу країну сьогодні? В таких важких умовах, в такий складний час, особливо взиму, якщо ми кажемо про зиму. Тому в них є дуже поважна причина не поститися.
Зв'язок, який окупанти не здатні розірвати, попри постійний тиск, переслідування й загрози. Акцію «Путін іди геть» влаштували у тимчасово окупованому Криму активісти руху спротиву «Жовта стрічка». Приурочили до Дня єднання, що відзначається 16 лютого. У телеграмі виклали фото і підписали: «Українці єдині у своєму виборі, не відмовляються від України та не приймають окупацію».